Невелика демонстрація проекту Tasker, що реалізує функціональність мінімалістичної погодної програми з типовим набором функцій, а саме відображення поточної погоди, прогнозу на кілька днів, в тому числі погодинному, і відображення інформації про схід та захід сонця. Запускаємо проект з ярлика на головному екрані.
Simple Weather.
Введіть API ключ сервісу.
Weather API.com.
Для роботи проекту потрібен ключ сервісу.
API. Weather API.com.
Отримати його можна, зареєструвавшись на сторінці.
https www.weatherapi.com sign up asks.
При першому запуску проекту необхідно ввести API-ключ, який потрібен для отримання даних з сайту погодної програми.
Редактор редагування. Скасувати кнопка.
OK.
Кнопка.
Вводимо його і продовжуємо.
Вибір населеного пункту. Вибір населеного пункту. Поточне місце знаходження кнопка. Пошук за назвою кнопка.
Далі необхідно вибрати місце, для якого буде відображена погода. Або це буде поточна геолокація пристрою, або місце можна знайти за назвою. Оберемо для початку поточне місце знаходження.
Поточне місце знаходження кнопка. Визначається місце знаходження 3 крапка. Погода для.
Tomakivka, Dnipropetrovsk Oblast, Ukraine.
Після визначення місцезнаходження і завантаження даних відображається діалог, у якому наведено інформацію про поточну погоду
Погода для.
Tomakivka, Dnipropetrovsk Oblast, Ukraine.
Невеликий сніг, плюс 3 градуси. Північно-північно-західний вітер 9 метрів за секунду з поривами 11 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 71%, тиск 761 мм, хмарність 100%. Оновлено 5 хвилин тому.
і інформація про схід та захід сонця.
Схід сонця 7:18, на 53 секунди пізніше. Захід сонця 15:49, на 2 секунди пізніше. Тривалість дня 8 годин 31 хвилина, на 51 секунду менше. Захід сонця через 3 години 45 хвилин.
Відображаються дані для поточного дня, а також різниця у порівнянні з попереднім. І як бачимо, що хоча ще до дня зимового сонцестояння ще більше тижня, сонце почало заходити вже пізніше, хоча у порівнянні з вчорашнім днем це лише плюс 2 секунди. І далі
Прогноз на найближчі дні.
можна переглянути прогноз на найближчі дні,
Змінити місце кнопка.
змінити місце, додати поточне місце для обраних і переглянути список обраних.
Додати до обраних кнопка. Обрані кнопка.
Поглянемо, як виглядає прогноз.
Прогноз на найближчі дні.
Simple Weather.
Прогноз на найближчі дні. Прогноз на найближчі дні. Четвер, 12 грудня місцями дощ. День, плюс 4 градуси, ніч, мінус 1 градус, середня 2 градус, вітер, 9 метрів за секунду, дощ, 2,41 мм сніг, 0,02 см, ймовірність дощу, 97%. П'ятниця, 13 грудня невеликий дощ та ожеледиця. День, мінус 0 градусів, ніч, мінус 3 градуси, середня мінус 1,7 градус, вітер, 12 метрів за секунду, дощ, 0,46 мм, ймовірність дощу, 84%, ймовірність снігу, 13%. Субота, 14 грудня сонячно, день, мінус 1 градус, ніч, мінус 5 градусів, середня мінус 3,3 градус, вітер, 7 метрів за секунду.
Ось такий прогноз. Якщо натиснути на будь-який день, можна поглянути більш докладну розбивку по годинам.
П'ятниця, четвер, 12 грудня місцями дощ, день, плюс 4.
Наприклад, для сьогодні.
Формується погодинний прогноз. Будь ласка, зачекайте 3 крапка. Четвер, 12 грудня. Четвер, 12 грудня. 12:00. Невеликий сніг, плюс 3 градуси. Північно-північно-західний вітер 9 метрів за секунду з поривами 11 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 71%, тиск 761 мм, хмарність 100%. 15:00. Сонячно, плюс 3 градуси. Північно-північно-західний вітер 8 метрів за секунду з поривами 11 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 65%, тиск 762 мм, хмарність 15%. 18:00. Ясно, плюс 1 градус. Північно-західний вітер 7 метрів за секунду з поривами 10 метрів за секунду. Відчувається як мінус 5 градусів. Вологість 69%, тиск 764 мм, хмарність 0%.
Стандартно відкривається прогноз розбивкою через кожні 3 години. При необхідності можна переглянути і повний погодинний прогноз. Для цього можна натиснути кнопку
21:00. Повний прогноз кнопка.
«Повний прогноз» в кінці діалогу.
Формується погодинний прогноз. Будь ласка, зачекайте 3 крапка. Четвер, 12 грудня. Четвер, 12 грудня. 12:00. Невеликий сніг. 13:00. Низова хуртовина. Плюс 3 градуси. Північно-північно-західний вітер 9 метрів за секунду з поривами 11 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 77%. Тиск 761 мм. Хмарність 100%. Дощ. 14:00. Невеликий сніг. Плюс 3 градуси. Північно-північно-західний вітер 8 метрів за секунду з поривами 11 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 70%. Тиск 761 мм. Хмарність 80%.
Ну і так далі аж до
23:00. Суцільна хмарність. Мінус 1 градус.
23 години.
Західно-північно-західний вітер 7 метрів за секунду з поривами 10 метрів за секунду. Відчувається як мінус 6 градусів. Закрити кнопка.
Якщо натиснути в кінці діалогу кнопку «Закрити», то проект повністю закриється. Якщо зробити жест назад,
Головний екран 2 з 2.
Прогноз на найближчі дні.
То знову буде відображено прогноз по дням.
Прогноз на найближчі дні. Четвер, 12 грудня міст. П'ятниця, 13 грудня невеликий дощ та ожеледиця. День.
Якщо натиснути на прогнозі на день з утриманням, то відразу відкриється повний погодинний прогноз.
Формується погодинний прогноз. Будь ласка, зачекайте 3 крапка. П'ятниця, 13 грудня. 000. Суцільна хмарність. Мінус 0 градусів. Західний вітер 7 метрів за секунду з поривами 10 метрів за секунду. Відчувається як мінус 7 градусів. Вологість 76%. Тиск 763 мм. Хмарність 100%. 1:00. Ясно. Мінус 0 градусів. Західний вітер 8 метрів. 2:00. Ясно. Мінус 0 градусів. Захід. 3:00. Хмарно. Мінус 1 градус. Західно-північно-захід.
Ну і так далі.
23:00. Ясно. Мінус 3 градуси. Північно-західний вітер. Закрити кнопка.
Simple weather.
І повністю закриваємо проект. Ще раз запустимо, щоб поглянути, як працює пошук по назві місця.
Погода для.
Tomakivka.
Погода для. Невеликий схід сон. Прогноз на найближчі дні. Змінити місце кнопка.
Змінити місце,
Вибір населеного пункту. Вибір на поточне місце знаход. Пошук за назвою кнопка. Введіть назву населеного пункту. Стебник.
наприклад.
Скасувати кнопка.
OK.
Знайдено результатів 10. Знайдено результатів 10. Стебник, Дрогобицька міська громада, Дрогобицький район, Львівська область, 82 172, Україна. Стебник, Лисецька селищна громада, Івано-Франківський район, Івано-Франківська область, 77 453, Україна. Стебник, Богородчани, Богородчанська селищна громада, Івано-Франківський район, Івано-Франківська область, 77 701, Україна.
Ну і далі тут багато варіантів.
Стебник, Берегометська селищна громада.
Наприклад,
Стебник, Дрогобицька міська громада, Дрогобицький район, Львівська область.
візьмемо цей.
Місце збережено. Погода для.
Stebnik, Lvivska Oblast, Ukraine.
Погода для. Невеликий сніг, плюс 0 градусів. Західно-північно-західний вітер 3 метри за секунду з поривами 4 метри за секунду. Відчувається як мінус 4 градуси. Вологість 92%, тиск 772 мм, хмарність 100%, опади 0 мм. Оновлено менше хвилини тому.
Також прогноз можна поглянути, натиснувши просто на поточних умовах. От.
Simple weather.
Прогноз на найближчі дні. Четвер, 12 грудня невеликий сніг, день, плюс 0 градусів, ніч, мінус 2 градуси, середня мінус 0,5 градус, вітер, 5 метрів за секунду, дощ, 0,97 мм сніг, 0,66 сантиметрів, ймовірність дощу, 63%, ймовірність снігу, 53%. Головний екран 2 з 2. Погода для.
Stebnik.
Обрані кнопка. Додати до обраних кнопка.
Можна додати до обраних.
Stebnik, Lvivska Oblast, Ukraine.
Додано до обраних. Погода для.
Step.
Обрані кнопка.
Обрані місця 1. Обрані місця.
Stebnyk, Lvivska Oblast, Ukraine.
І потім звідси можна вибирати потрібні місця. Шукати місця можна по всьому світу.
Змінити місце кнопка.
Наприклад,
Вибір населеного пункту. Пошук за назвою кнопка. Введіть назву Нью-Йорк.
OK.
Знайдено результатів 2.
City of New York, New York, United States.
Місце збережено. Погода для.
New York, New York, United States of America.
Невелика хмарність, плюс 2 градуси. Західний вітер 8 метрів за секунду з поривами 10 метрів за секунду. Відчувається як мінус 3 градуси. Вологість 59%. Тиск 761 мм. Хмарність 75%. Оновлено 7 хвилин тому. Схід сонця 7:09 на 46 секунд пізніше. Захід сонця 16:30 на 10 секунд пізніше. Тривалість дня 9 годин 21 хвилина на 36 секунд менше. Місцевий час 5:37. Схід сонця через 1 годину 32 хвилини.
Якщо обране місце знаходиться в іншому часовому поясі, то також відображається і місцевий час, і схід-захід сонця також відображається за місцевим часом. Для прикладу,
Прогноз на змінити місце кнопка. Додати до обраних кнопка.
також додамо до обраних.
New York, New York, United States of America.
Додано до обраних. Обрані кнопка. Обрані місця 2.
Тепер у списку вже два місця.
Обрані місця 2.
New York, New York, United States of America. Stebnyk, Lvivska Oblast, Ukraine. New York.
Щоб видалити місце, достатньо на ньому натиснути з утриманням.
Видалити з обраних.
New York, New York, United States of America.
Знак питання. Видалити з обраних.
New York.
Скасувати кнопку. Видалити кнопка. Видалено. Обрані місця 1.
От у списку залишилося одне місце.
Stebnyk, Lvivska Oblast, Ukraine.
Можна його видалити.
Видалити з обраних. Видалити кнопка. Видалено. Погода для.
New York, New York, United States of America.
Ось загалом і усі можливості цього проекту для швидкого перегляду погодних умов.